Ой, новина, новина, ой, новина, новина, для спасіння породила діва сина, Бога нам Христа. Ой, новина, новина, ой, новина, новина, зустрічаєм Христа Бога, приклоняючись до Нього, вечір цей святий.
Христос народився, славімо Його! Ці слова лунають зараз в усіх домівках щирих, добрих та наповнених вірою людей. Бо саме віруюче серце здатне йти на самопожертву заради ближнього, творити добро та вірити у велич Христа. дев'ятого січня в приміщенні міського палацу культури імені Тараса Григоровича Шевченка відбувся різдвяний вечір колядок. Свято відбулося за благословенням митрополита Овруцького і Коростенського Віссаріона та за підтримки міського голови Володимира Москаленка, який привітав зібрання разом із благочинним Північного округу протоієреєм Анатолієм.
Я всіх щиро вітаю від імені міської влади святом, святом Різдва Христового, свято, яке нас робить краще, привносить любов, віру до Бога, бажання допомагати один одному, дає нам високу духовність. І дуже приємно, що в ці святкові різдвяні дні проходить свято православної колядки. Хай нам Бог допоможе в наших гарних справах.
Хочу побажати, дорогі брати та сестри, щоб всі ви мали в своєму житті духовну радість, і тоді ніякі негаразди не можуть здолати вас у вашому житті. Хай Господь вас береже і обороняє від цього злого і надає сили мужньо нести свій життєвий хрест. Святом вас!
Протоієрей Анатолій зачитав присутнім різдвяне послання митрополита Овруцького і Коростенського Віссаріона, а далі залунали колядки, в яких прославляється новонароджений Христос. Перед коростенцями з різдвяним концертом виступили дитячі та молодіжні хори Свято-Успенської церкви, жіночий народний вокальний ансамбль «Кришталеві роси» міського палацу культури, жіночий хор та хор учнів старших класів школи мистецтв імені Анатолія Білошицького, хор кафедрального собору Різдва Христового.
Ой, у Віфлеємі та й Божому домі.
Славен єси, славен єси,
Славен Христе Царю на небесі, там Діва Марія сина породила.
славен єси, Єсі,
Славен Христе Царю на небесі.
Справжніми родзинками свята стали виступи хору регентів факультету мистецтв Національного педагогічного університету імені Драгоманова та спів хору сестер Свято-Миколаївського Городоцького жіночого монастиря Рівненської єпархії. Крім різдвяних колядок, хор жіночого монастиря виконав і твір, присвячений Україні.
Україна могутня ти, хвали Бога своїх висот, сон Печерських святих стоїть, молить Бога за наш народ, вітром овіяна, сонцем злеліяна, росами скупана, земле омріяна, піснями співана, цвітом уквічена, земле намолена, Богом увінчена, це Україна моя. Це Україна моя.
Дві години концерту промайнули як одна мить. І ось вже зі сцени лунає фінальна колядка у виконанні всіх учасників концерту, який нікого не залишив байдужим. Повну версію концерту можна буде побачити найближчим часом в ефірі Коростенського телебачення.